Слава Ісусу Христу! Добрий Бог дарував нам можливість ще раз прийти в Дім Божий. Наших заслуг в цьому, в цьому немає, в тому, що ми проснулися, в тому, що ми заснули, в тому, що ми прийшли в це місце, але є добрий Бог, який нас привів, який хоче для нас говорити, щоб ми укріплялися, щоб ми зміцнялися в вірі в нашого Бога. Знаєте, як це є добре, що ми починаємо так правильно день з того, що ми шукаємо нашого Бога, з того, що ми шукаємо того святого лиця Господнього. І знаєте, Мойсей, коли входив в Господню присутність, Біблія каже, в нього лице світилося. Так він таку близькість мав, таке єднання він мав з Богом. Знаєте, не всі в той час таку, таку можливість мали, туди підніматися на ту гору треба було. І тоді тільки мали такі, знаєте, розмови з Господом. Але в наш час Господь каже, що кожен до мене може покликати. До Єремії каже, покликай до мене, я тобі відповім і розповім про велике та незрозуміле те, чого ти не знаєш. Покликай до мене, людина має по-щирому покликати до Бога, а Бог каже, я буду відповідати, Бог буде наповняти, Бог по своїй доброті буде давати те, що людина просить. І навіть якщо буває, знаєте, так подивитися, ми не заслужили того, що ми можемо просити, але Бог каже, ви маєте таку відвагу просити мене, а я вам буду давати. Зачитаю два місця зі Слова Божого. Перше місце – це буде перша книга Самуїла з першого розділу, десятий, одинадцятий вірш. «І була вона в скорботі душі, і молилась Господу, і гірко плакала, і дала обітницю, говорячи: Господи Саваоте, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї, і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, і даси рабі твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господу на всі дні життя його, і бритва не торкнеться його голови». І друге місце – це перше соборне післання апостола Івана, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. Обітниця, яку він дав нам, є життя вічне. Слава Господу! Одного разу Ісус розказував, що той, хто слухає Слово Боже, і той, хто його виконує, каже, ця людина подібна до мудрої. Каже, ця людина є мудра. То, що, я думаю, це говориться за тих, хто має змогу слухати, за віруючих людей, за кожного з нас. Каже, хто слухає і хто потім його залишає в себе на роздуми, хто потім живе по ньому, хто його виконує, каже, ця людина мудра, вона будує свій будинок на міцному кам'янистому фундаменті. А хто має можливість слухати, хто слухає, але воно, знаєте, як кажуть, в одне вухо зайшло, в інше вийшло, ми його не залишаємо в себе на роздуми, виходить людина з дому молитви, іде живе життя так, як і жила, і знаєте, вона не дає навіть, щоб Слово Господнє зробило велику дію в її житті. Ісус Христос каже, ця людина є необачна, ця людина є немудрою.
То, що він слухає, але він не виконує, він будує свій будинок на такому хрупкому, на піску. І знаєте, в Біблії відразу є приклад, коли людина будувала свій будинок на правильному фундаменті, це муж Господній Йов. Біблія каже, він був непорочний, Бога боявся, старався не грішити, молився за своїх дітей, але пройшло велике випробування. Якби не Господь, якби не віра тверда в Господа, якби не правильний фундамент, будинок міг би пошатнутися, була б велика руїна, але будинок був на правильному фундаменті, Бог допоміг йому встояти. Я зачитав перше місце. Там такі слова, коли Анна, жінка, Біблія каже, була скорбяща духом, дає Богові обітницю. В тих сльозах вона стає перед Богом. Я думаю, вона не раз ставала, не, не раз йшла до храму і молилася до Бога, бо Біблія каже, в неї були сльози в житті. Її друга жінка, її чоловік Елкана, Біблія каже, називає її суперницею, насміхалася з неї, що вона була неплідною. І та могла йти жертву приносити з чоловіком, а ця не могла. І вона з неї насміхалася і каже, що робила дуже боляче. Шостий вірш каже, суперниця її сильно засмучувала, спонукуючи її до нарікання на те, що Господь закрив утробу її. І тут вона черговий раз стає перед Богом і починає молитися. І складає таку обітницю, каже: Господи, якщо ти мені дасиш сина, то я тобі його віддам на службу. Знаєте, Господь порахувався з цією обітницею. Через деякий час згадується, що народила вона сина, дала йому з чоловіком імення Самуїл. І коли Самуїл трошки вже підріс, його завела до того священника Ілія і віддала на службу. І знаєте, я думаю, задався таким питанням, думаю, наскільки це чи легко було, чи наскільки це важко було відводити того Самуїла і віддавати. Але вона прекрасно розуміла, що коли вона пообіцяла, вона пообіцяла: Господи, я тобі його віддам, якщо ти мені його дасиш. І Господь свою частину цієї угоди виконав. Господь їй дарує сина, робить таке велике чудо. Вона була, будучи неплідною, вона народжує. І вона заводить того Самуїла до священника і віддає його на службу. Думаю, це було дуже нелегко, розуміючи, наскільки він був бажаний, навіть ім'я того Самуїла перекладається як бажання від Бога. Він був таким бажаним. Я думаю, вона дуже, знаєте, цінувала тим часом, коли вона проводила з ним, але прийшов час, треба виконувати свою обітницю перед Богом. Вона це йде і смиренно робить. Знаєте, я друге місце зачитував, де апостол Іван каже, що Бог нам дав всім обітницю. І та обітниця є від Бога, Бог нам дасть вічне життя. Але що нам треба від людини? Від людини треба своїм життям догодити Господу. Бог нам дав такий прекрасний дарунок, це наше життя. На жаль, багато людей цим не цінують, багато людей проживають своє життя марно, багато людей проживають своє життя так, знаєте, ні, псують своє тіло, псують свою душу, псують своє серце. І знаєте, я такий приклад можу навести. Наприклад, я комусь подарую, хай для прикладу буде взуття, і наступний день я побачу ту людину в тому взутті, і воно буде вже сильно грязне, воно буде таке занедбане. Я думаю, мені було б неприємно це бачити, розуміючи, що я подарував це цій людині, я хотів їй зробити добро, добру справу. І знаєте, Бог нам дарував життя, і, на жаль, багато людей цим не цінують. Вони його занедбують, вони його не проживають так, як хоче Господь.
В тому житті є різні залежності, в тому житті дають дияволу більше місця, ніж Господу. Я думаю, Богові, знаєте, неприємно це є, коли людина не цінує цим великим таким дарунком. Але як добре, що ми пам'ятаємо, що ми отримали цей дарунок від Господа, і в нас є від Господа обітниця. Каже, проживете життя правильно, будьте старатися жити правильно, я вам дам вічне життя. Каже, той, хто буде жити переможним життям, тому я дам право унаслідувати Царство Небесне. Каже, ви мені без віри догодити не можете. Знаєте, якби це було просто, я вірю і все, тоді я буду спасений. Але Біблія каже, віру ми маємо підкреслювати своїми ділами, бо віра без діл, вона є мертвою, Яків пише. Знаєте, добрі діла – це нелегко робити. Нелегко робити добро, коли тобі зробили зло. І одного разу Саул каже до Давида, каже, ти є справедливіший за мене, того що на моє зло ти відповідаєш своїм добром. І знаєте, а де ж взяти оту, оту любов до ближнього, щоб відповідати добром на зло? Де той Давид міг взяти ту любов, коли Саул біжить за ним, не дає йому спокою, і вже Саул стоїть перед ним, він може його лишити життя, і навіть ті, хто були з ним, кажуть, зроби це. Він каже, я не можу цього зробити, і цього не робить. І Саул визнає, каже, ти є справедливіший за мене. Потім другий раз мав також можливість Давид закінчити його життя. І навіть слуга Давида каже, давай я одним ударом це зроблю. То каже, не роби цього, бо його серце було наповнене Божою любов'ю. Знаєте, по-людськи, я думаю, це було б дуже важко проявити таку любов, проявити таке, знаєте, таке смирення. Але коли серце наповнене Божою любов'ю, тоді, знаєте, люди роблять такі справи, які, здається, і важко зрозуміти. Нам роблять зло, а ми робимо добро. І Біблія каже, ми так маємо поступати, Ісус Христос. І каже, що ціль або мета нашої віри – це спасіння нашої душі. Коли ми будемо довірятися Господу, коли ми своє життя будемо проводити, знаєте, в, то в тій правді, в чистоті перед Господом, то ми будемо ті, хто можуть унаслідувати Царство Небесне. Господь нам дав кожному віру, як важливо її пронести через нелегке життя, через нерізні різні перешкоди, пронести її, зберегти її в чистоті і тоді її явити перед Господом. І, і тоді, знаєте, той, хто буде чистий перед Господом, той почує слова, які йому скаже Господь, каже, добрий раб, вірний раб, війди в радість Пана Твого. Але, на жаль, багато людей, Біблія каже, почують інші слова. Ті, хто ходили в зібрання, ті, кому була довірена віра, але вони її не втримали, почують слова «Я не знаю вас, відійдіть від мене». Скажуть, ми в Твоє ім'я пророкували, ми в Твоє ім'я великі чудеса робили. А Господь скаже, я не знаю вас, брати і сестри. Важливо нам пам'ятати, Бог нас збирає не просто так. Бог не просто так запланував це зібрання. І це не є просто чергове зібрання, коли настав день новий, початок нового тижня, дев'ята ранку приходимо в дім молитви. А це той час, коли Господь збирає дітей своїх. Я думаю, кожен прийшов на це місце, той, хто любить молитися, той, хто любить шукати Господа. І ми твердо знаємо, що без молитви в Бога в нашому житті не буде ніякого успіху. І часто ми молимося, але можемо, знаєте, так, в такому стані бути, як ніби й не чуємо. Ніби, знаєте, і Я говорю до Господа, але не можу настроїти своє серце, щоб слухати Його. І Господь до Іллі одного разу каже, вийдеш на гору, буде великий вітер, це не Господь. Каже, далі буде великий струс землі, це не Господь. А по вогню, по вітру, каже, і по землетрусу буде вогонь. І каже, і це не Господь. А далі буде тихий лагідний голос. Оце прийшов Господь. І Господь питав Іллі, що з тобою? І він йому розказував свої переживання. Бог виходив йому назустріч і давав йому велику переміну. Знаєте, часто ми в сльозах перед Богом можемо йому дати обітницю. Можемо дати обітницю, Господи, зміни оце становище, я тобі буду приносити жертву. І можемо щось пообіцяти Господу, але приходить час, Бог свою частину угоди виконує, Бог дає переміну. І знаєте, нелегко то є це вже виконувати, те, що ми пообіцяли. Того, що вже обстановка не та, вже ситуація не та, вже і сльоз немає, але треба виконувати те, що ми пообіцяли перед Господом. Бог, знаєте, дуже хоче, щоб те, що ми кажемо, Господи, я зроблю, щоб ми це робили. Бо коли ми пообіцяємо Господу, Бог своє, з свого боку все робить для того, щоб, знаєте, щоб виконати оту свою частину угоди, і для того, щоб людина укріпилася в вірі, для того, щоб людина зрозуміла, що над нею є той, хто її створив, хто за неї заплатив дуже велику ціну. Як добре буде, коли ми будемо пам'ятати, над нами є добрий Бог, який за нас заступається. Апостол Павло каже, якщо всі будуть проти нас, а Господь за нас, то що з того? Каже, що як це добре, коли Бог вступається за нас, як це добре, коли ми знаємо, що ми живемо під тим покровом Всевишнього. Як це добре, коли ми складаємо надію на Його милість, а Бог не підведе. Бог, знаєте, Бог не дозволить нам бути посоромленими за ім'я Його. І цей світ, знаєте, може так і зробити, але Господь буде нас потішати. Як це добре, коли ми приходимо в Дім Божий, молимося, слухаємо Слово Його. Зараз ми будемо молитися, помолимося, попросимо Бога благословення продовження цього зібрання, щоб наші серця були на цьому місці, слухали Слово Його. Амінь.